О 4:00 ранку працівники Центру екстреної меддопомоги і медицини катастроф у місті Новоукраїнка готуються на виїзд. Виклик отримали на залізничний вокзал зустрічати евакуйованих з Донецької області.
Їдемо зустрічати евакуйованих. Що там буде, ми самі не знаємо, скільки їх теж.
На виклик їдуть два фельдшери і водій.
На швидкій допомозі працюю 35 років. Працюю по зміну. За 10 хвилин повинні доїхати на виклик.
Фельдшерка Ірина Яворська каже, потяг з евакуйованими зустрічають вперше, готові до будь-яких випадків.
Наша машина обладнана всім необхідним для надання екстреної медичної допомоги. Сюди входять насамперед, да, дефібрилятори, відсмоктувачі електричні, кислород переносний і той, що стоїть на місці, системи павуків, якщо транспортація якихось потерпілих, ну, хворих, іменно політравми, да, кардіограф, само собою, чотири ящика із медикаментами, є віддільно окремо перев'язувальний матеріал, ящик, з яким ми ходимо на виклик.
З потягу, який привіз евакуйованих з Донецької області, за допомогою до медиків звернулася жінка. Плаче.
З Бахмута вбили сина, 40 днів недавно було.
Візьміть, випийте ось. Пийте, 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 треба випити і поміряти тиск.
Пийте, пийте.
І ще я вам водички долью.
Нервове потрясіння.
Доброї ночі.
Жіночка з Бахмута, там вбили сина.
Давайте ми з вами пройдемося помаленьку, поп'ємо чайку зараз.
Давайте, давайте, да. Там психолога більш допомога надо, не наша. Заспокійливе, тиск в нормі, все вона свої ліки приймає, вона гіпертонік. Все в нормі більш, крім стресової ситуації. Передали психологам, зараз нею займаються.
Є люди, які приїжджають в стані агресії, в стані істерики. Сьогодні також спостерігалися такі стани, тому що люди їдуть з тих точок, в яких ведуться активні бойові дії, куди потрапляють ракетні удари, де люди втрачають своїх рідних.
Цього разу нікого з евакуйованих транспортувати до лікарні не довелось. Так буває не завжди, каже керівник центру Олександр Ярошенко.
Є дуже багато в цих потягах людей, які постраждали, які, до речі, і мали там поранення. За весь період, скільки ми зустрічали, ну десь, мабуть, чоловік 50, а то 60 ми завезли в лікувальні заклади. Тому що це стресові ситуації, це може бути підвищення навіть тиску, гіпертонічні кризи. Звернули увагу на те, що йде, ну і там на ногу з паличкою. Мужчина молодий, десь років, ну я знаю, 30-35 років. Ми звернули увагу. Коли наші підійшли працівники, запитали, що у вас там, він каже, просто так, каже, це в мене поранення. Насправді у нього рана десь около 13 чи 14 сантиметрів, вона не зашита, вона просто була перебінтована. Декілька разів <clears throat> ми зустрічали вагітних людей, жінок. Ми їх забрали в лікувальний заклад, тому що, ну, насправді були певні там симптоми, які потребували госпіталізацію.
Декілька разів, і то вражаюче, що було багатодітні сім'ї. Мене вразило тому, що десь шість діток, ми їх забрали, ми їх завезли вже в геріатричний заклад.
Біля потяга бригада швидкої меддопомоги чергувала годину. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.